Через виклики сьогодення, такі як війна, особисті проблеми, економічна нестабільність, зростає рівень стресу в суспільстві. У цих умовах важливо знайти способи підтримки та подолання цих викликів, а також рішення, як відволіктися від нав'язливих та стресових думок. Тому ми вирішили дізнатися, що відволікає житомирян від стресових думок.
Цих думок зараз дуже багато з огляду на події, ситуацію, яку ми проживаємо. Практично кожен день це якийсь новий стрес на фоні подій з фронту, на фоні подій від наших міжнародних партнерів. Ну, але я для себе минулого року відкрила заняття йогою. Мене туди скерував лікар, бо я мала певні проблеми зі здоров'ям. Ну, як мінімум двічі на тиждень, коли ці заняття я маю там по годині часу, щоб просто зосередитися на, на своїх відчуттях, не відволікатись на новини. Ну, допомагають от мені особисто, принаймні намагаюся таку практику практикувати. Це, це читання книг. Важко сконцентрувати увагу, але хоча б кілька разів в тиждень я там намагаюся якісь новинки літературні, бестселери читати. Ну, це спілкування з рідними, звісно, але часто такі розмови теж зводяться до розмов про війну, про те, що ми проживаємо, прогулянки, квіти, котики. Ну, хотілося б більше свіжого повітря, але, на жаль, через паліїв, сухостою, ну, зараз дихаємо не дуже свіжим повітрям.
Ось живопис. Я ось маю натхнення, наприклад, на сьогоднішній день зробити ось таку-таку роботу. Я сідаю, я забуваю все. Я там знаходжусь на цій місцевості, котру зображаю. І я забуваю навіть пообідати іноді буває. Да потім кажу до жінки, то вже ж пора пообідати, мабуть. Вона каже, вже повечеряти пора. <laughs> Таким чином.
Як кажуть, найбільша в світі розкіш – це розкіш людського спілкування. А українська мова за мелодійністю друга після італійської.
Кава. І, і львівський круасан.
Книжки, музика, ну, спілкування з кимось там знайомими, сусідами, дача зараз.
По-перше, у мене зараз двоє діток, у мене дитинка маленька. Ну, це взагалі так, їсти і зварити потрібно, дитинку передягнути, приділити їй увагу, з нею погратися в різні розвлікательні ігри. Плюс до того читаю. Починаєш читати там психологічні такі всякі терміни, книжки, і воно дуже, ну, дуже допомагає розгрузити голову, бо по-іншому з нашою нинішньою, саме, самі розумієте, ситуацією, це просто, ну, тяжко. А зараз так взагалі, знаєте, на вуличку піти, десь, десь подивитися, десь щось, в якийсь кінотеатр сходити з дитиною, коли немає відповідної тривоги. Та й так. Більш по-іншому ніяк не знаєш, що куди піти і що зробити. Тому що допомагаю, допомагаємо хлопцям на З С У, ми і плетемо сітки, як час від часу. Дитина спить, щось допомагається, щось робиться. А так, по-іншому.
Не знаю, просто ну, пробую відволікатися і все, більше нічого. Ну, родина, там, діти, чоловік.
Як часто у вас взагалі виникають стресові думки, особливо в нинішній час?
Щодня, <laughs> щодня, ну, нервуєш, переживаєш, поганий сон, ну, таке. Не впевненість в завтрашньому дню. Але будемо надіятися, що все буде добре.
Робота.
Вікторія Шуйська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.